Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Що не так?» І сьогодні ми поговоримо про російських воєнних кореспондентів, людей, які щиро бажають нам всім смерті, і яких читає купа українців. Що таке російський воєнкор? Найбільш часто це чоловік, який знімає пропаганду для російського державного телебачення. Він катався в Сирію, проте по землі його таскали в Білорусі. Свого часу написав книгу про бойовиків, назва якої не відрізняється від пародії. От серйозно, яка з них справжня? Я і Рижий Сепар чи Рицарі Донбаса? Звісно, обидві. Тепер у нього є телеграм-канал, з назви допоміг досвід книги, і ще він чомусь співав із Кобзоном.
Выпьем за победу, за свою газету, а не доживем, мой дорогой.
Кто-нибудь услышит, кто-нибудь напишет.
Кто-нибудь помянет нас с тобой.
Та швидше б уже пом'янути. Головна річ, яка відрізняє воєнкорів від телевізійної пропаганди, це те, що їм начебто можна критикувати армію. Це як ця платна послуга з миття посуду. Безпечне, контрольоване місце, де після поразок на фронті росіяни можуть зняти напругу, а потім повернутися до свого звичного стану.
Рабство в России.
Власне, і чимало українців почали читати воєнкорів восени цього року, коли українські збройні сили зберігали цілковиту радіотишу, а в російському телеграмі та на Харківщині відбувалося ось це. Звісно, насправді читати воєнкорів не потрібно було ні тоді, ні зараз, тому що, попри вдавану опозиційність до керівництва російської армії, вони лишаються частиною пропагандистської машини, наприклад, брешуть. дев'ятого вересня звітують, що відбили наступ Зе Ес У, а десятого визнають втрату Куп'янська та Ізюма. Вся їхня воєнна правда – це постановка.
Поехали. Всем привет, это проект Вар. И вы знаете, что действительно в воздухе идет достаточно серьезная борьба.
Також в багатьох українців склалося хибне враження, що канали воєнкорів – це таке чарівне веселе місце, де постійно поширюють зраду про російську армію. Але значно частіше там пом'якшують та виправдовують поразки. Гляньте хоча б, наприклад, Зміїного. Цілий тиждень після звільнення острова воєнкори просто його ігнорували, а потім протягом трьох днів заявили: Українці бояться ведмедя і не будуть ставити свій прапор на Зміїному. Український прапор на Зміїному – це фейк. Український прапор на Зміїному справжній, але Росія його обстріляла. Та що вам той прапор на Зміїному? Гляньте, там в сусідньому від острова місці чиновники сваряться. Коротше, навіть у воєнкорів здебільшого все йде.
В строгом соответствии с графиком.
До речі, які б трансформери не відбувалися на фронті, російські воєнкори ніколи не критикують особисто Путіна. Жарт про трансформерів полягає в тому, що це роботи, які перетворюються на автівки, так само, як російські військові. Проте, знаєте, що найважливіше треба розуміти про воєнкорів, які начебто критикують російську армію? За що вони її критикують? Ці люди не хочуть, щоб російська армія зупинила геноцид, а Путін постав перед судом. Вони хочуть, щоб Росія вбивала українців краще та ефективніше. Просто гляньте на реакцію одного з воєнкорів після анексії нових територій.
Все. Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
Подібні телеграм-канали критикують свою армію і жаліються на українську, щоб розбурхати читачів бажання помсти, щоб вони не просто нормально ставилися до вбивства українців і знищення інфраструктури, а хотіли цього.
Но если вы не хотите, чтобы мы вас переубеждали, мы вас убьем. Убьем сколько нужно, убьем миллион, пять миллионов, хоть всех истребим.
Загалом візьміть із цього відео одну річ. Російські воєнкори – це як серіал «Відьмак» від Netflix. Вони приваблюють тебе цікавим контентом, а потім два сезони провокують бажання геноциду. А на цьому все. Дякую, що дивилися, ставте лайки. За кожен лайк один воєнкор знову співає з Кобзоном. І пам'ятайте, якими б панічними не були дописи росіян в Телеграмі зараз, найкраще тільки попереду. Слава Зе Ес У і слава Україні!